Елегантний чоловічий месенджер із шкіри Crazy Horse розміру А чотири. Це TARWA нуль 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 два за дві тисячі шістсот гривень. Месенджер, який доступний в безлічі кольорів шкіри Crazy Horse та гладких шкірах з класичним довгим клапаном практично до кінця сумки. Має одне основне відділення на металевій блискавці. Всередині текстильний підклад, кишенька на блискавці. Ай, і м'яке відділення для планшету, для гаджетів. Все це діло закривається блискавкою і закривається клапаном. Під клапаном також відкрита кишенька на магніті, також з текстильним підкладом. На задній стороні сумці аналогічна кишенька на магніті з текстильним підкладом. Широкий незнімний ремінь, двохкомпонентний, з одного боку шкіра Crazy Horse, з іншого текстильна стропа. Цей ремінь ніколи не потягнеться і не порветься. Фурнітура металева, регулюється дуже просто і в широкому діапазоні. дві тисячі шістсот гривень за оцю красу. Це наше власне виробництво, шиємо в Україні. Відправка по Україні без передплат, наложеним платежем, а також відправляємо в Польщу, в Німеччину, Португалію, в Іспанію, куди завгодно. Переходь за посиланням в шапці профілю, вбивай три нуль два, це буде вона в різних кольорах.